Вітаю вас! Продовжуємо серію експериментальних та прикладних задач. Сьогодні пропоную вашій увазі, як на мене, ну, досить такий цікавий підхід для того, щоб спробувати згадати матеріали розділу «Основні положення молекулярно-кінетичної теорії». Отже, пропоную вам серію вправ. Перша вправа, сто п'ятдесят перша вправа. Пропонується вам ці запитання, їх п'ятнадцять штук тут, оформлені у вигляді флеш-карт. На титульній стороні запитання карточки, власне, саме запитання, з обратної сторони відповідь на це запитання. Таким чином, ми, ви маєте можливість познайомитися із запитаннями і з варіантами відповіді. З метою економії часу я пре-, завершую поки що цю вправу. Ви працювали з нею. В другому ж запитанні, в другій вправі, е, пропоную вам виконати вправу типу випадкове колесо. Тут містяться ті ж самі запитання, але без відповіді. Вам потрібно буде крутити до тих пір, поки їх не залишиться три. От попадає якесь запитання, виключаєте його. Наступне запитання вибираємо. Виключаємо його. Наступне. І це запитання виключаємо. Виключити запитання. Трошечки часу займе це діло, але ось ми вже до половини виключень дійшли.
Ще п'ять запитань залишилося виключити і залишиться мені е, ті три запитання, які, які залишаться. І фінальний акорд. Таким чином, в мене залишається три запитання. Як впливає зміна вологості повітря на вологість ґрунту за умови що опадів? Як пояснити, що дерев'яні дошки внаслідок висихання вигинаються? І е, коли настають морози, зволожений ґрунт промерзає на меншу глибину, ніж сухий. Проте вологі предмети на морозі замерзають і руйнуються більше, ніж сухі. Як пояснити цю уявну суперечність? Ось цей результат ви зберігаєте у, у файлі, який прикріплюєте до цього завдання. А в четвертому завданні на оці три запитання вам потрібно буде дати відповідь. Ще раз нагадую, що усі запитання із відповідями містяться в вправі сто п'ятдесят один. Пропоную попрацювати із цими якісними запитаннями, згадати матеріал розділу «Основні положення молекулярно-кінетичної теорії», виконати завдання і отримати добру оцінку. На цьому матеріал сьогоднішнього уроку закінчено. Пропоную виконати завдання. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!